Процес до цього він іде поступово, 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 фактично з перших днів повномасштабного вторгнення. Когось це дратує, хтось починає цим маніпулювати, в тому числі і провладні, анонімні, між іншим, телеграм-канали, які, ой, у всіх джерел, назвіть імена цих джерел. Якщо під час цієї зустрічі була дві особи, там, Залужний, Зеленський, звідки там якісь джерела можуть знати про зміст розмови? Тому не треба грати в штірліців там, де їх немає. Тим більше нічого, ніякої державної таємниці ця розмова, вона по суті не містить. Чи Зеленський – це ікона святиня, а Залужний – це так. Давайте погодимося, що подібні видання поважні по відношенню до голів держав доволі рідко використовують подібну термінологію.
7 разів подумають.
Так.
Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб 16-19 років, голова благодійного правління благодійного фонду «Народний тил». Георгій Борисович, дякуємо дуже, що знайшли час і можливість бути.
Вітаю, Слава, вітаю наших глядачів.
Давайте, як же ми підсумовуємо тиждень та вихідними днинами за моцною нашою прицвяхованою традицією, то розпочнемо з того, чим цей тиждень і почався. Пригадуєте, да, у понеділок. У понеділок українство зворохобила новина та й світ. Потім почав ворохобитися цією новиною. Йдеться про нібито відставку головкома, звільнення головкома Збройних сил України Валерія Залужного. Дуже багато було інтерпретацій, та ото після того, як ця новина з'явилася, деякі і поважні, у тому числі і журналісти, і політики, своє бачення викладали, ба навіть говорили про те, що і указ президентом вже підписаний, і називали навіть наступників, та що нібито Верховний головнокомандувач вже призначив і нового головнокомандувача Збройних сил України. Потім нічого не відбулося, але почали знову ж таки активно і експерти, і журналісти, і політики і думати, і співставляти якісь факти і з чутками. Дуже багато таких заголовків, які можна, знаєте, уніфікувати в таку словосполуку, що це було. Та? Для вас, Георгій Борисович, зараз вже шоста днина та субота зараз казали про те, що на ставці Верховного головнокомандуючого в п'ятницю, себто вчора, може бути прийнято рішення. Такого рішення прийнято не було. Що відбувається?
Що відбувається? Ну, Почну з того, що для мене особисто ця новина, яка вибухнула в понеділок, вона не була якоюсь такою надзвичайною подією.
А ви й казали, до слова, у вас у Фейсбуці, що для вас, і причому ви так формулювання, я зараз, може, навіть і процитую, але якщо ви мене просто виправите, ви навіть казали, що для вас відставка очікувана. Отак от ви написали. Розкажіть.
Ну, по-перше, цей процес до цього він іде поступово, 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 фактично з перших днів повномасштабного вторгнення. По-друге, 15 січня, коли наша делегація відправлялась в Давос, мені зателефонував мій приятель з спецслужб, не буду називати ні ім'я, ні які спецслужби, і повідомив про те, що буде спроба реалізації сценарію з відставкою Валерія Залужного і презентація новопризначеного або кандидата на його місце в Давосі перед партнерами. На жаль, я після цієї розмови наступного дня не встиг зустрітися зі своїм приятелем, бо він, отримавши бойове розпорядження, відбув на фронт. Тому от подальші деталі, нюанси, я чесно скажу, я не знаю. Але виходячи з того, що такі кроки були мені зрозумілі і знані до того, як, то те, що сталося в понеділок, для мене абсолютно нічого сенсаційного немає. Тим більше, скажу відверто, спілкуючись зі своїми там читачами на Фейсбуці чи на Ютубі, я бачу, що величезна кількість людей, ну і це, в принципі, природно і нормально, вони не знають, як працює система. Для великої кількості людей, наприклад, є таким додатковим подразником, звісна річ, в цьому контексті мова йде про прихильників саме Володимира Зеленського.
Так.
Їх дратує, що і в наших виданнях, і в тих статтях, які через день вийшли на Заході, мова йде про, як там сказано, наші джерела.
Угу.
Хто наші джерела в Офісі президента, десь в спецслужбах.
Почасти не названі, ну, анонімні джерела.
Абсолютно, да. І ну, когось це дратує, хтось починає цим маніпулювати, в тому числі і провладні, анонімні, між іншим, телеграм-канали, які, ой, у всіх джерела, назвіть імена цих джерел. Ну, ви, як фаховий журналіст, ви чудово знаєте, що це взагалі світова практика. Коли журналісти, які працюють в політичній галузі, вони мають, якщо вони професійно працюють, вони мають певні контакти в різних структурах неформального рівня.
Назвати можна один раз, та, в принципі.
Да, і на цьому завершиться спілкування з цією людиною.
І на цьому завершує спілкування і кар'єра завершується.
Абсолютно, так. Да. Тому і це не наше якесь ноу-хау, це загальна світова практика. Потім звернув увагу, що, мовляв, починають розігрівати Тему, мовляв, якщо під час цієї зустрічі була дві особи, там, Залужний, Зеленський, звідки там якісь джерела можуть знати про зміст розмови? Це теж смішно. По-перше, ніде не було жодного там, навіть натяку, що розмова відбувалася тет-а-тет.
Тет-а-тет, так.
Це по-перше. По-друге, подібні рішення, вони ніколи не відбуваються спонтанно. Вони готуються. Отже, якщо взяти президента, у президента є певна кількість помічників, і, ну, я маю на увазі з офісу президента. 5 він там казав, да?
Ну, казав, 5-6 людей, потужна команда там.
Да? І, скажімо, 2 секретара. Це 7. У кожного з цих 5 є свої помічники і свої секретарі. Коли людина отримує подібну інформацію щодо настільки важливих для країни питань, подобається, не подобається, але абсолютно природньо, що вона намагається поділитися цією інформацією зі своїм найближчим оточенням. З родиною, з колегами, можливо, не зі всіма, а з тим, в яких найближчі стосунки.
Ну і політику ніхто не скасовував у цьому контексті, правда?
Ну, звісно річ. Звісно. Це одна складова, але є ще й друга складова, а саме Валерій Залужний і його найближче оточення. Я абсолютно, ну, практично переконаний, що після такого неординарного спілкування з діючим президентом Валерій Федорович в розпачі міг повернутися до Генерального штабу і своїм найближчому своєму оточенню, помічникам, своїм там ординарцям в серцях розповісти про зміст цієї розмови. Тому не треба грати в штірліців там, де їх немає. Тим більше нічого, ніякої державної таємниці ця розмова, вона по суті не містить. Це звичайна бюрократична процедура.
Чи вам не здається, чи не здалося, Георгій Борисович, що от за ці днини, та от поки новина є в інформаційному просторі, якось звикаєшся з цим умовно фактом, якого ще немає. Та? От і прикладом один з радників голови Офісу президента, який зазвичай комунікує публічні питання від влади, Михайло Подоляк, та казав, що він не розуміє там рейвах довкруж цієї новини, бо Залужний, в принципі, менеджер, який нанятий на роботу, та і суспільство, він не розуміє, чому отак от.
А Подоляк не хотів зазначити, що Зеленський – це звичайнісінький найнятий менеджер. Не більше. Чи Зеленський – це ікона святиня, а Залужний – це так.
Що стосується того, чи була подія, чи не було. У мене стійке переконання, що подія була. Сам стиль, він абсолютно вкладається в стиль українського, не тільки нинішнього керівництва, а взагалі керівництва українською державою. Той факт, що в той день на сайті офіційному Зеленського міститься два номери неопублікованих указів, це, ну, не можу сказати, що це 100% підтвердження, але це теж цікавий момент в цьому контексті.
Може, співпадіння, ну, хто знає.
Ну, але як там казав той Кисельов, чи як його, русский? Совпадіння? Не думаю. Окрім того, з моєї точки зору, дуже показовою є реакція саме самого Зеленського і його офісу.
Яка саме?
Відсутність. Відсутність нормальної комунікації.
Пам'ятаєте, це вночі та в ніч після понеділка на вівторок головнокомандувач опублікував у соціальних мережах, да, у Фейсбуці, здається, світлину з паном Шапталою, та очільником Генерального штабу. Та от просто світлину.
Ну, скажімо так, було б абсолютно, з моєї точки зору, ненормальним, якби коментувати ці чутки став Залужний. Це абсолютно, ну, слава Богу, у людини є голова на плечах. Але те, що політичне керівництво країни не може не реагувати на подібні політичні виклики для всього без виключення суспільства, це свідчення лише того, що немає можливості спростувати. Якби все це була повна ахінея, ну, давайте тверезо казати.
Ну, президент вийшов би прокомунікував це, правда?
Величезний шанувальник відосиків, селфіків і всього іншого в цьому контексті, Зеленський би 1000% зняв би відосик в обнімкою з Залужним. Да от, не розповсюджуються плітки, у нас з Валерієм Федоровичем повний шоколад, і все хорошо. Отут шоколад, це порох, не про порох ані слова. У нас от Зеленський, Зе, Залужний, за, ми за, Зе. Отаку б херню він би точно вигадав і опублікував би.
Єдине, що слово не для прямого етеру, там ми знаємо, да, Георгійович. Угу. А далі
100% би він цим скористувався. І це було б реально, можливо, яскраве спростування? Нічого немає.
Спростування немає, дивіться, і далі понеслося з приводу публікацій у західній пресі, правда? Так. Від авторитетніших видань ми знаємо, та до будь-яких інших менш авторитетних, що...
Я всі три статті прочитав уважно.
От, бачите, що, ну, м'яко кажучи, не додає позитиву іміджу України, правильно?
Абсолютно.
Ну, так от, і в тому числі і в контексті сприйняття пересічного громадянина чи Європи, чи світу, в принципі, так і для осіб, які ухвалюють рішення. Потім Вашингтон Пост, от буквально, написали про те, що українська влада проінформувала Білий дім про ситуацію, а в Білому домі була така реакція, що вони і не схвалюють, і не виступають проти, кажуть, що це суверенне право голови держави ухвалювати такі рішення.
Ну, звісно річ,
Тепер,
але звертайте, будь ласка, увагу на ту ситуацію, в якій перебуває Україна.
власне, тепер є вилка чи вилки немає? От зараз, бо ви ж бачите, да, от, по температурі того, що ми споживаємо в інформаційному полі, та, виглядає так, що нас от поволі м'яко готують, що це факт. Ну, що це факт. Чи я помиляюся, міряючи цю температуру?
Ну, я переконаний, що це факт. Це дійсно так воно і було.
Тоді що далі?
Що далі? Так само, на жаль, як і переважна більшість західних експертів і західних видань, я переконаний в тому, що Зеленський на цьому не зупиниться і буде шукати можливості реалізувати свій намір. Серед тих аргументів, які наводяться різними експертами щодо того, чому саме він не завершив от в цей раз цю процедуру, з моєї точки зору, найбільш вірогідною є два. Перший, дякуючи Богу, відбувся витік інформації до наших союзників, і він миттєво отримав реакцію на подібні дії. Між іншим, хотів би звернути увагу, що одне з оцих провідних американських видань оці дії Зеленського відверто назвали авантюрою. Давайте погодимося, що подібні видання поважні по відношенню до голів держав доволі рідко використовують подібну термінологію.
7 разів подумають.
Так. Отже, і візит Нуланд, це з моєї точки зору яскраво підтвердив. А друга складова полягає в тому, що, знов-таки, ну, мені це в неформальних розмовах теж казали мої, <laughs> не люблю це, контакти, да, в джерела, да, в Генштабі і в спецслужбах, що і Сирський, і Буданов відмовилися.
Ну, давайте в тренді будемо джерела.
Причому Сирський давно відмовився, а Буданов Ледь не перед вилітом.
Та казали, ну, от, що чи не в останній, чи не в останній момент дуже таки багато знову ж було на цю тему і комунікації, і поважних журналістів, у тому числі, які з посиланням на власні джерела, та казали, що ба навіть за їх джерелами Кирило Олексійович збирав команду і казав про те, що от така перестановка може бути.
Цілком припускаю, так.
От, ну, тобто люди, знову ж таки, з поважних журналістських кол, знову ж таки, вони спиралися на не просто там десь у черзі у бакалії щось почули, а від високопосадовців на цьому рівні.
На жаль, але я переконаний в тому, що така людина за особливостями характеру свого, як Зеленський, людина з доволі низьким рівнем IQ і людина за характером мстива, я переконаний в тому, що він і надалі буде шукати можливості позбавити Залужного. Бо, якщо чесно, не від здорового розуму, але от цією незавершеною дією він лише тільки загострив протистояння між собою і Залужним, і фактично, ну, він виштовхує Залужного в політику. Попри те, що зараз Залужний продовжує виконувати обов'язки керівника Генерального штабу, вибачте, головнокомандувача, але вийдіть на вулицю, поспілкуйтеся з людьми. То переважна більшість людей вже розглядає його як кандидата в президенти або взагалі майбутнього президента.
В принципі, авторитет головнокомандувача дуже-дуже сильно високий, та, у суспільстві.
Так. І
От, почнемо з цього.
скажу відверто, я вчора, здається, у одного із своїх дописників, я сам цього не робив і, ну, не зробив репост, але в принципі мені дуже імпонує подібна риторика на кольоровому фоні великими білими літерами. Імпічмент Зеленського чи відставка Залужного. Альтернативи немає. От я з цим погоджуюсь, якщо чесно.
От ви таку вилку
А іншої не буде. Там про результативну співпрацю бути не може.
не може.
Після того, що
Добре, тоді от коли ви кажете, що фактично виштовхують такими діями,
це не від великого розуму, звісно, річ.
я маю на увазі пана Залужного у політику, то тут яку ситуацію от ви собі моделюєте? От якщо ситуація буде розгортатися саме так.
Ну, якщо відбудеться відставка, По-перше, Валерій Залужний діючий військовослужбовець. Отже, він має виконувати накази та статути, діяти згідно статутів. Але я не думаю, що йому запропонують якусь альтернативну посаду.
Ну, знову ж таки, були ці чутки, ви всі, я маю на увазі зараз і глядачів та знають.
Ні, я маю на увазі війську. Бо мова не йде про посла, ну це можна Резнікова там послом кудись відфутболить, цю тьотю з Харкова, яка там генеральна прокураторка була.
Чи секретаря Радбезу.
Це вони за щастя потусіть в Швейцарії чи в Британії. А Залужний не та людина. Це по-перше. А по-друге, якщо його звільнять з лав Збройних сил, таке теж може бути. В нього, здається, вже достатньо вислуги років. І з політтехнологічної точки зору йому зараз нічого не треба робити. Йому просто треба мовчати і тримати паузу. Зеленський з його талановитими менеджерами, він ледь не щодня самостійно робить помилки, до яких його не варто підштовхувати. Бажаючих прокоментувати ці чутки і звернути увагу суспільства на ці помилки більше, ніж достатньо. Отже, я думаю, що якийсь певний проміжок часу Залужний, якщо це відбудеться, да? Залужний просто буде перебувати в мовчазній паузі. Але тут момент в тому полягає, що оце протистояння між Зеленським та Залужним, воно мимоволі починає активізовувати в суспільстві тезу про вибори президента.
От тільки хотів запитати у вас, а кому вигідний такий стан речей, який відбувається от останні, активний, та відбувається от останні шестеро днів?
Беззаперечно, стан продовження дій повноважень діючого президента Зеленського вигідний в першу чергу самому Зеленському і його найближчому оточенню. Це ж зрозуміло, що без виборів царюй собі скільки хочеш. Ну, не скільки схочеш, а стільки, скільки діє воєнний стан. Разом з тим, ми можемо зіткнутися з доволі проблематичною ситуацією, коли після офіційного закінчення легітимного терміну перебування Зеленського на посаді в травні, згідно українського законодавства, там величезна кількість законів, ті чи інші дії може виконувати виключно президент України.
Не виконуючий обов'язки президента, не тимчасовий президент якийсь, а виключно президент України.
Конституція.
Так, в тому числі і, наприклад, кадрові перестановки. І, між іншим, ну, глядачі, мабуть, не знають, це суттєва відмінність, от, що таке міністр, що таке виконуючий обов'язки міністра. Те саме. Право підпису на певних документах. Відкривай закон, читай. І участь в засіданнях Кабінету міністрів. Виконуючий обов'язки може приймати участь, але не має права голосувати. І от з травня місяця Зеленський опиниться в такій ситуації.
Тут давайте три крапу зробимо, Георгію, тому що Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами на живому зв'язку.